Доброго дня! Давайте ми подивимося з вами на сьогоднішній день. Схема розкладу та ж сама. Загальний фон, сильна, слабка, позитив, негатив і порада. Але розкладувати будемо так. Цілеспрямованість, рух, активні дії. Було небажання використати якісь шанси, то на сьогодні, на сьогодні небажання і бездіяльність перейшли в фазу активних дій. Чому? А тут приймається рішення діяти, активно діяти на сьогодні. Незважаючи на те, що луна – це темрява, не дає нам впевненості відносно сьогоднішнього дню. Ми не знаємо, можливо, стовідсотково, чи повинні діяти, або якщо ми будемо діяти так, що ми отримаємо. Але ми будемо діяти. Колесниця говорить про те, що будемо нестися. З'явилася сконцентрованість на реалізації тих планів, які були до цього. Якщо ви не планували, то енергії змінилися від бездіяльності на, на діяльність активну. Сильна. Сильна сторона те, що працюємо. Робимо вибор. Сила, ресурси, амбіції. Навіть не амбіції. Те, чого ми хочемо досягти від даного дню. Плани реалізувати. Цілеспрямованість. І діяти. Діємо, працюємо. Ну, все, результат буде по справедливості. Це слабка. Не так, як ви хочете, а по справедливості. Позитив. Мріялося про одне, а, а отримаємо зовсім інше. Негатив. Негатив, що ви дуже швидко бажаєте змін, але не все так сталося, як гадалось. Дуже швидко бажаєте, ну, хоча б позитивних змін, не перемоги. Ну, це зрозуміло, що кожен із нас, можливо, хоче прискорити, якби міг вплинути.
Але ж ми розуміємо, що все, що ми можемо зробити на даний час, це боротися. Як би ви себе не почували, але негативний стан відносно втрат, розрухи, ні негативні думки не приведуть вас до позитивного результату, і вам потрібно самому працювати, змінювати, тому що даний день потребує активних дій, працювати. Так ви отримаєте все по справедливості. Але ви повинні діяти, приклавши зусилля, доклавши знання, мудрість, яку ви маєте. І як би вам не хотілося швидко отримати результат, а негатив такий, що буде так, як повинно бути. Порада лише: змінюйте свій внутрішній стан, думки, настрій. Працюйте над цим. Тому що якщо ви будете знаходитись в негативі, ну, це не надасть вам позитивного результату. Я вам дуже дякую, до зустрічі!